Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, з'явилася невтішна інформація про те, що Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі проведуть свій беззаперечний бій на початку наступного року. Як повідомляє відомий інсайдер із E S P N Майк Коппінгер, бій відбудеться у лютому в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Бій Усик Ф'юрі на стадії планування на лютий, тож подивимося, чи станеться це, чи потрібно більше часу, щоб циганський король продовжив зализувати рани після матчу минулих вихідних проти недосвідченого новачка Нганну. Якщо бій відбудеться в лютому, це зовсім не сподобається фанатам, адже це нагадує те, як бій вже переносили у минулому і він зовсім не відбувся. Лютий трохи пізніше, ніж хотілося б боксерській публіці, але це краще, ніж бій перенесеться на березень, квітень або травень. Перед цим Френк Уоррен повідомляв, що Тайсону потрібно більше часу, щоб оговтатися, і двадцять третього грудня бою не буде. Однак Олександр Усик сказав, що чекає на бій саме двадцять третього грудня, адже у них підписаний контракт. Промоутер Олександр Красюк теж підтвердив це і сказав, що для перенесення бою Ф'юрі необхідно підтвердити це медичним висновком. Також Красюк закликав Тайсона Ф'юрі стримати своє слово та вийти на ринг із Усиком. Гей, брате Тайсоне, як слід відпочинь, залишайся з сім'єю, проведи час з дітьми. Відновися, наповни своє тіло і душу енергією і повертайся в тренувальний табір. Світ чекає, що ви з Усиком проведете двадцять третього грудня в Саудівській Аравії в Ер-Ріяді найбільший бій століття. Послухай, нам не можна його прогавити, ми не можемо змушувати світ продовжувати чекати. Ми зобов'язані влаштувати цей поєдинок. В той же час колишній чемпіон світу у другій середній вазі британець Джордж Гроус упевнений, що його співвітчизник Тайсон Ф'юрі відмовиться від бою з Усиком. Немає шансів, що бій Ф'юрі та Усика відбудеться в грудні. Якщо чесно, я не думаю, що Усик буде наступним суперником Ф'юрі. Він або ще раз поб'ється з Нганну, або завершить кар'єру. Тайсон постійно каже, що він циганський король, чоловік, якого ніхто не зможе перемогти. Прямо зараз стало зрозуміло, що є один хлопець, який може його здолати, і це Олександр Усик. Думаю, що багато людей згодні зі мною. Йому доведеться кинути кістки та відбиватися від маленького українця. Думаю, що Ф'юрі вважав за краще просто піти в захід сонця. Він цікавий персонаж і має багато можливостей за межами боксу, але ці двері можуть зачинитися, якщо він програє Усику. Отже, я вважаю, що Ф'юрі спробує виправити те, що сталося в останньому бою з Нганну, або піде на пенсію. Що ж, чекаємо на офіційний вердикт. Між іншим, Джан Джилей розкритикував дії Тайсона Ф'юрі в бою проти Френсіса Нганну. Виходячи з поєдинку, який відбувся на вихідних, я не думаю, що Тайсон Ф'юрі зможе когось перемогти. Безумовно, це не Усик, не я, не Джошуа. Стосовно бою Ентоні Джошуа проти Деонтея Уайлдера, то тренер бронзового бомбардира Малік Скотт накинувся з критикою на Ей Джея. Джошуа нещодавно давав інтерв'ю і поводився так, ніби боявся назвати ім'я Деонтея. Здавалося, що журналістам доводилося витягувати це ім'я із нього. Він вважає за краще говорити завченими цитатами, вдаючи, що тягне на собі цю суперважку вагу. Звідки це взялося? Ви повинні проводити цілу кампанію, щоб великі бої стали можливими. Звісно, якщо хочете цього, Алі та Фрейзер підіграли один одному. Рей Леонард та Хаглер агітували за свій бій.
Але воно й не дивно, чому Джошуа себе так поводить, адже Едді Хірн тепер зацікавлений у тому, щоб стати наступним у черзі на бій проти Нганну. Хірн навіть вирішив відродити одне з найбільш знакових рекламних боксерських слоганів усіх часів, заявляючи, що бій Нганну Джошуа стане другим пришестям гуркіту у джунглях, культового поєдинку тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року між Мухаммедом Алі та Джорджем Форманом. Ей Джей проти Френсіса Нганну абсолютно масовий, два велетні поруч один з одним. Хто знає, що станеться, я навіть не можу повірити, що ми це обговорюємо. Гроші для Френсіса Нганну в боксі, він не повернеться в М М А. Гроші, які, як я знаю, Ей Джей проти Нганну міг би принести набагато більше, ніж Нганну отримав проти Ф'юрі. Джошуа не був спочатку зацікавлений у хитромудрому бою, коли йому його запропонували. Багато людей сприймали перед боєм, що Ф'юрі проти Нганну був фарсом. Солідний виступ Нганну під час його професійного дебюту раптово зробив його сильним гравцем у боксі у важкій вазі, оскільки публіка зацікавлена в тому, щоб побачити більше від тридцятисемирічного гравця. Додавання Нганну до картинки важкої ваги та бої з великими грошима, які можна влаштувати з ним, зривають і розділяють довгоочікувані поєдинки, які повинні відбутися натомість. Деонтей Уайлдер також веде переговори про бій з Нганну. Навіть з'явилися чутки про те, що Деонтей збирається битися з Нганну за правилами М М А. Едді Хірн відразу відреагував на це. Я не збираюся жартувати з цього приводу, ви бачили ноги Уайлдера? Якщо Френсіс Нганну вдарить Деонтея Уайлдера по ногах, то буквально переламає їх навпіл. Зараз ми перебуваємо в ситуації, коли обговорюємо, чи переможе Френсіс Нганну Ентоні Джошуа. Візьміть мої гроші, доведіть, що я помиляюся, і послухайте, Нганну може вдарити, немає жодних сумнівів. Візьміть мої гроші, я покажу вам, що відбувається, коли Ентоні Джошуа б'ється з Френсісом Нганну. Минулої суботи я сказав три раунди, але я буду щедрим і скажу, що шість раундів, щоб Джошуа переміг Нганну. Я повинен віддати йому повагу, тому що Нганну зробив кілька ударів на початку бою, і, здавалося, він приймав їх добре, з хорошим підборіддям. Це був близький бій, я відчував, що він виграв бій з різницею в один-два раунди, але все ж таки. Що ж, поки що це все, пишіть про свої думки в коментарях. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!